Дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас новий на кожен Citroen C чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з об'ємом двигуна один і шість літра дизель. Заявлений пробіг автомобільчика складає сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, що лакофарбове, що технічно. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, передні парктроники, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова. Автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі в зеркалах, задній ряд автомобільчика тонований, також присутні задні парктроники. Автомобільчик має один з найбільших в своєму класі містких багажників в доглянутому стані. Лакофарби покриття автомобільчика, нагадаю, в ідеальному стані та не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван, комбінований шкірою. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, панорамний дах, склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд також доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, датчики сліпих зон, датчики до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити автомобільчик з Америки під ключ. З вами, як завжди, були Автопарк.